Вітаю, друзі! Канал Пі Пі Ен продовжує працювати і розвиватися. Але сьогодні вранці сталося щось дійсно незвичайне. Я готував спрощений варіант відео про пошук життєвої стратегії, думаючи, як краще зосередити вашу увагу на прикладах і діях. І тут я відкриваю YouTube і бачу перший батальйон підписників. Друзі, у мене на каналі п'ятсот один підписник. Це сталося сьогодні, і це фантастика. І знаєте, що мене накрило? Ейфорія. Це найточніший показник того, що я з вашою допомогою та власною дисципліною знайшов справжню свою точку прикладання зусиль. Я відчув стратегічний зсув, strategic shift по-англійськи. Це саме те, про що ми говорили. Коли ми потрапляємо в ключову точку, з'являється надлишок енергії. Цей день не випадковість. Наш колективний мозок зробив глибокий стратегічний вибір. Прощання з застарілим і вибір майбутнього. Канал переходить на новий рівень. Ми переосмислюємо те, що було, і на цьому фундаменті створюємо подвійну стратегію. Ми починаємо будувати подвійну стратегію росту, яка працює одночасно на двох рівнях: внутрішній ріст особистості і зовнішній імідж, розбір нових моделей розвитку та формування стратегічного успішного обличчя суспільства. Ваша підтримка перевірила, що це саме та точка прикладання зусиль, яка дасть найбільший результат у нашій спільній діяльності. Дякую, що ви є. Пора починати.